В останню путь у Хмельницькому проводжали колишнього футболіста Богдана Шершуна. Зупинилося серце екс-гравця юнацьких, молодіжної та національної збірної України з футболу ще сьомого січня. Пік популярності його як гравця припадає на початок двохтисячних.
Неодноразово бачились там на різних футбольних матчах. Завжди дуже, ну, приємна людина, з ним завжди можна було говорити на різні теми, як футбольні, так і навколо футбольні. А він і працював же ж і експертом на футбольних телеканалах, на різних програмах. Завжди мені було цікаво послухати його думку з приводу якогось поєдинку чи ситуації в клубі чи в збірній України.
Кар'єра захисника розвивалась в різних спортивних клубах – Дніпро, Київський Арсенал, Криворізький Кривбас. Богдан свого часу став володарем Кубку УЄФА.
Я його знав з самого маленького віку, коли він вперше прийшов до тренера Григорія Андрійовича Іщенка. Вони займалися от і з батьком разом прийшли. Я це все, як сьогодні пам'ятаю. Вже тоді було видно його лідерські якості. В житті добрий товариш, на полі непримиримий суперник. От, все, що самі хороші слова, які можна сказати, це можна сказати про Богдана. Він таким е, був і такий він в нашій пам'яті залишиться.
У дві тисячі чотирнадцятому році Богдан Шершун завершив професійну кар'єру. Працював експертом на телебаченні, тренував аматорські футбольні клуби, як Старокостянтинівський «Случ».
Літом він ще грав, він вже почав боротися. Він вже в тройку попадав Києва як спортсмен по тенісу, по великому тенісу. Сказала така трагедія, ну це, це всім больно і всім тяжко, і, і, і батькам, і друзям, і, і вболівальники, які за нього вболівали, хто, коли він грав в цей футбол, і, і на тренерській лінії, ну кругом всі за нього дуже, це дуже поважна людина.
Спортивна родина втратила хорошого гравця та талановитого тренера. Помер Богдан Шершун у віці сорок два роки.
Ну, це легенда, мабуть, тому що такого рівня, як досягнув Богдан, коли був професіональним футболістом, ну, таких футболістів в нашій області можна порахувати на пальцях. Ось, хотів він, я знаю, стати тренером вищого гатунку, але, бачите, не судилося, на жаль. Хай з Богом спочиває.
Поховали спортсмена на місцевому кладовищі у мікрорайоні Лезнево.